Події першої половини понеділка в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Найскандальніший суддя-колядник на волі. Чому Ігоря Зварича випустили з в'язниці достроково? Загострення на Донбасі. Півсотні обстрілів за добу, де саме бойовики відкривали вогонь та чи є втрати серед армійців. Закриті школи, заблоковані шляхи, села без світла. Негода знову випробовує Україну. Яким регіонам дісталося найбільше? Дивіться просто зараз. Пів України у сніжному полоні, з десяток трас перекриті. В Миколаївській області двометрові замети. В Одесі закриті морські порти і летовище. У Кіровограді рятувальники витягли з кучугур на дорогах понад півсотні машин. У Дніпропетровську та Миколаєві через негоду скасували заняття у школах. Де ще вирує негода, бачили кореспонденти «Событий».
Україна потерпає від негоди. Штормове попередження оголосили у восьми областях – Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Черкаській, Полтавській, Сумській, Харківській та Київській. Приазов'я, Дніпропетровська та Луганська області вже на межі. За прогнозом, шквальний вітер та хуртовини, ожеледь і налипання мокрого снігу. Найбільше перепало Миколаївщині. Тут снігу намело заввишки з людський зріст. Рятувальники витягали машини із кювету. У Харківській області за добу у снігових заметах застряли шістнадцять автомобілів швидкої. В одній із машин була вагітна жінка.
Также оказывалась помощь вот именно непосредственно врачам для того, чтобы доставить их к месту вызова, то есть к больным людям. Это было три случая такое в Харьковской области.
Шалений снігопад накрив і Черкаси.
Комунальники справляються по силі своєї можливості. І требувати від них, ну що від них потребуєш, якщо техніки такої нема, і люди в них на счету.
Працівники комунальних служб запевняють, шляхи перед снігопадом встигли обробити протиожеледним реагентом. Утім, це не надто допомогло. У місті вже зіткнулися дві автівки. Більше півсотні мешканців звернулися до травмпункту.
Характер травм – це в основному травми, зв'язані з падінням на слизькій дорозі. Переломи в ділянці променевого зап'ястного суглобу, гомілково-ступневого суглобу.
Через негоду понад три десятки населених пунктів в Одеській області без світла. Порушені також системи водо, газу і теплопостачання. Рятувальники обладнали два десятки пунктів обігріву. Від неділі в Одесі закритий аеропорт. Скасовано вісім рейсів.
Боковой ветер, высокие осадки и замерзающий снег.
Э, Эти, э, с- при сегодняшних условиях, как только прекратится снегопад, в течение двух-трех часов будет обработан реагентом взлеточно- взлетно-посадочная полоса, и аэропорт будет готов принимать воздушные суда и отправлять пассажиров.
В Минск, из Минска в Москву пытаюсь улететь, но вот второй день уже находимся в аэропорту, приезжаем, отсылают. Погода нелетная. Пытаюсь дозвониться до Киева в компанию, в которой приобретал билеты, чтобы вернуть. Вот двадцать пять минут уже музыка.
Закриті й порти Усть-Дунайський, Южний та Білгород-Дністровський. Перекрита траса Київ-Одеса. Рух заборонений також на автошляхах, що ведуть до Іллічівська, Мелітополя, Бухареста та Кишинева. Не проїхати зі Знам'янки до Ізвариного, а також з Дніпропетровська до Миколаєва. Рятувальники просять водіїв Одеської, Херсонської, Миколаївської, Кіровоградської, Дніпропетровської областей взагалі не виїжджати за межі міст. Валерія Забірко, Дар'я Сидоровська, Дмитрій Кобець, События, канал Україна.
Через замети й хуртовини запуск поліції у Дніпропетровську пройшов без вищого керівництва. Міністрові Авакову та голові Нацполіції Деканоїдзе приїхати у місто завадила негода. А от містяни снігу не злякалися. На урочистості прийшли сотні мешканців. Незважаючи на хурделицю, дев'ятсот п'ятдесят поліцейських склали присягу і вийшли на своє перше патрулювання.
Это вопросы со взятками, вопросы э, с нарушением должностными лицами своих обязанностей. Мы сюда пришли эти моменты все исправлять, менять.
Когда сейчас такое время перемен, когда хотелось участвовать в этом, хотелось быть частью этих перемен, чему-то лучшему. У меня ребенок растет, надо что-то для него делать, наверное.
У Полтаві потужний снігопад не завадив судовому засіданню у справі Геннадія Кернеса. Сам харківський міський голова дістався зали суду заметеними шляхами. Сьогодні слухають свідчення одного з потерпілих та свідка з боку харківського мера, особистого охоронця. Генпрокуратура звинувачує Геннадія Кернеса та його охоронців у побитті та викраденні двох харківських євромайданівців дві тисячі чотирнадцятого року. Хабарники у погонах. У Дніпропетровську затримали заступника начальника кримінальної поліції та оперуповноваженого одного з райвідділів. Здирники вимагали від місцевого мешканця п'ятдесят тисяч гривень. За таку суму погодилися закрити справу про шахрайство. Ес бе у затримала поліціянтів під час отримання грошей. Їм загрожує ув'язнення до десяти років. Ситуація на сході України загострюється. Бойовики стріляли по позиціях армійців в середньому двічі на годину. На Донеччині неспокійно уздовж всієї лінії зіткнення. Крім стрілецької зброї, бойовики гатять із озброєння, забороненого мінськими угодами. Чи відкривали вогонь у відповідь українські солдати, дізнаємося у Зоряни Степаненко на, на прямому зв'язку зі студією. Зоряно, як минула доба у зоні бойових дій?
Анно, попри нещодавні домовленості контактної групи щодо режиму повної тиші, ситуація в зоні бойових дій лишається напруженою. Лише за останню добу штаб АТО нарахував з півсотні обстрілів українських позицій. Загиблих серед військових немає, однак троє з них поранено, двоє через контакт із вибухівкою.
За минулу добу ворог сорок вісім разів обстрілював опорні пункти українських воїнів.
Протягом доби противник неодноразово застосовував важке озброєння, заборонене Мінськими домовленостями, зокрема вісімдесятидвохміліметрові міномети та бронетехніку.
Бойовики накривали вогнем район Зайцевого, Новгородського, Майорська. Неспокійно було і в районі Донецького летовища. Зокрема, там під обстріли потрапили такі населені пункти, як Піски та Опитне. Аби відбити атаки бойовиків, українським військовим доводилося відкривати вогонь у відповідь. А тим часом на Луганському напрямку ситуація залишалася спокійною. Анно.
Я дякую тобі. Зоряна Степаненко розповіла про ситуацію в зоні бойових дій на Донбасі. Ну а в районі Маріуполя під вогнем противника опинилися позиції українських військових у Старогнатівці та Гранітному. А в Комінтерновому бойовики гатили із заборонених мінськими домовленостями мінометів. Військові кажуть, противник активізувався і вогонь відкриває навіть удень. Репортаж Тетяни Уралової.
Это минометная восемьдесят вторая, которая летает к нам, в нашу сторону.
Військові показують міни бойовиків, що лягли буквально за декілька метрів від позицій. Снаряди не розірвалися.
Начался минометный обстрел. Немножко отбили атаку, чуть-чуть. Ну, против миномета с оружием нашим, сами понимаете. Мы не смогли. Мы засели в окопы. Слава богу, все живы. Было немножко страшно, так все нормально, держимся.
Звідси до Комінтернового, де засіли бойовики, кілометр. Свою позицію противник облаштував у сусідній посадці. Звідти стріляють із кулеметів і гранатометів. За час зйомки, що вели «События», лунали короткі автоматні черги. З боку бойовиків вже чути стрілкове озброєння і у будь-який момент може розпочатися обстріл. Із десяти зафіксованих на Маріупольському напрямку обстрілів за останню добу половину вели з важкого озброєння. Причому під вогнем бойовиків опинилися і мирні мешканці.
В районе э, Коминтерново по позициям велся обстрел с Саханки восьмидесятидвухмиллиметровыми минометами. И по недолету несколько мин упало непосредственно в населенный пункт Коминтерново. Вот. И по сведениям местных жителей есть разрушения.
Є інформація, що серед мешканців Комінтернового є постраждалі. Скільки саме, наразі уточнюється. Із Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, «События», канал «Україна».
Вбити заради забави. Пару закоханих розстріляли на автобусній зупинці в Антрациті. Трагедія сталася більше року тому. Хлопець та дівчина вижили. Проте через поранення вісімнадцятирічна Катя Уманець прикута до інвалідного візка і наразі потребує допомоги. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Влад не може бачити старшу сестру у інвалідному візку, тому вдома і він, і батько носять її тільки на руках. А Катя хоче ходити сама, і для цього кожен день вона з мамою наполегливо займається по кілька годин поспіль.
Начнем с разминочки.
Більше року тому ця життєрадісна дівчина з антрациту будувала зовсім інші плани. Навчання у медінституті, друк книжки, заняття танцями. На цій фотографії вона з коханим Максимом. Щаслива пара практично не розлучалася ні на хвилину, не хотіла помічати, що навколо них війна. Так було до того фатального листопадового вечора.
Вот лавочка, на которой дети сидели. Также ж видно отверстия от пуль, которые прошли через остановку.
Трагедія трапилася ось на цій автобусній зупинці. Увечері Максим, як завжди, проводжав дівчину додому. Перед прощанням вирішили трохи посидіти на лавочці. За кілька хвилин з'явилася п'яна компанія казаків. Один із них заради забави розрядив обійму у закоханих.
Она сразу не почувствовала ног, приподнял сразу, ну, увидел кровь.
Максим дістав наскрізне поранення ноги. Каті перепало дві кулі. Одна пробила грудну клітку, друга пройшла крізь праве стегно, таз пошкодила внутрішні органи і застрягла у лівій нозі. Максим приніс кохану додому на руках, дбайливо, як і зараз. Закохані не бачились тривалий час. Дівчина перенесла кілька тяжких операцій. Максим навчався. Юнак освоює професію гірничого майстра.
Є люди, які можуть відчувати красу, на яку ви дивитесь тільки на дотик. И соскучились очень по друг другу, потому что как бы мы м, как бы не виделись, считай, что месяц целый. Вот. Мы не привыкли м, как бы долго так находиться на расстоянии.
До Києва Катя і Максим приїхали на медичну консультацію. Родина Уманець довго не могла знайти гроші на лікування. Сім'ю підтримав штаб Ахметова.
Гуманитарный штаб Рината Ахметова очень-очень нам, честно, никто так не помогал. Сколько мы не пытались, куда э, по поводу лечения обращались, э, такой поддержки мы не ощущали.
Наприкінці минулого року Катя пройшла курс реабілітації у Слов'янську. Фахівці центру були вражені тим, як швидко вона одужує.
Давай, поднимайся. Динамика хорошая в движениях. Все у нее получается быстро.
Незважаючи на дивовижний прогрес у лікуванні, лікарі дають лише десять шансів зі ста, що Катя знову буде ходити. Підвищить ймовірність дорога операція, але з кожним відкладеним днем перспектива Каті зіп'ястися на ноги стрімко тане.
Времени очень мало остается. Это буквально у нас два-три месяца.
Для того, чтобы сделать операцию. После э, полтора года травмы уже практически не берутся за такие операции.
Про біду, яка спіткала Катю Уманець, дізналися сотні тисяч людей. Днями закохані стали героями програми «Говорить Україна». Чи може так статися, що не тільки медики, а й людська підтримка допоможе Каті? Дізнайтеся сьогодні о дев'ятнадцятій сорок п'ять.
Сейчас э, с потухшим светом все и начнется.
Юлія Міншакірова, Євген Сакун, События, канал Україна.
Автомобіль українського консульства у Санкт-Петербурзі збив жінку. Факт Д Т П вже підтвердили у вітчизняному М З С. І додали, мешканка Петербурга отримала внаслідок аварії травми, від яких пізніше померла в лікарні. У відомстві висловили співчуття родині загиблої. Водночас зауважили, за попередньою інформацією, водій правил дорожнього руху не порушував, а причиною Д Т П могла стати негода. Виконувати мінські домовленості закликають Москву європейські дипломати. До Брюсселя прибув очільник українського М З С Павло Клімкін. Окрім теми війни, на порядку денному спрощення візового режиму та запровадження зони вільної торгівлі з Є С. Деталі у Дар'ї Дігуц.
Нову концепцію допомоги Україні у боротьбі із корупцією та проведенні реформ запропонував міністр закордонних справ Данії. Європейці готові посприяти в ключових сферах – в децентралізації, в спрощенні митних процедур та в енергетиці.
Україні потрібні реформи. Багато країн Євросоюзу готові допомогти. Ми маємо визначити пріоритетні напрямки, де зміни потрібні найбільше.
Деталі співробітництва обговорив із данським колегою Павло Клімкін. Згодом цю тему планують підняти на зустрічі з єврокомісаром з питань торгівлі Сесілією Мальмстрьом. Ключове питання – угода про зону вільної торгівлі між Україною та Є С і економічний тиск Росії у відповідь. За словами Клімкіна, ще одна важлива тема переговорів – виконання мінських домовленостей.
I will concentrate talking today to my friends and colleagues, E U foreign ministers, on our vision and how to press Russia to deliver on Minsk.
На зустрічі із колегами я сконцентруюся на нашому баченні мінських домовленостей та на необхідності виконання Росією своїх зобов'язань. Також говоритимемо про успішне виконання угоди про зону вільної торгівлі і якими мають бути подальші кроки із візової лібералізації.
I will concentrate on how to reach D C F T A, which started from the first of January.
Виконувати мінські зобов'язання вкотре закликали Москву європейські дипломати. Зокрема, вимагають допустити спостерігачів О Б С Є на підконтрольні бойовикам території. Із Брюсселя Дар'я Дігуц, Віталій Савенко, События, канал Україна.
Нові рекорди чорного золота. Уже менше двадцяти восьми доларів за барель нафти марки Brent просять на світовому ринку. І це найнижчий за останні тринадцять років показник. Усе через зняття санкцій з Ірану, потужного нафтового гравця, який обіцяє подвоїти експорт сировини на світовий ринок. Фахівці прогнозують, ціни й далі падатимуть аж до п'ятнадцяти доларів за барель. На новину уже відреагував російський рубль. Він знову схуд відносно долара. Курс уже сімдесят вісім за один зелений.
дванадцять градусів тепла у квартирі навіть за плюсової температури за вікном. У Сумах в одній з багатоповерхівок люди мерзнуть та сплять у верхньому одязі. При цьому у рахунках за опалення їм виставляють суми у тисячу гривень. Хто винен? Розбиралися кореспонденти «Событий».
Це дивіться, як можна, ви бачите? Угу. Ось сюди ложимо бутилочки, потім накриваю, ковдрою накриваю. Камін включений, щоб її одягнути у піжаму. Ось, пожалуйста, плед ось в'язаний.
Вкладати гарячі пляшки в дитяче ліжко бабусі Ніні доводиться кілька разів на ніч, аби дворічна Саша хоч вночі не мерзла. Температура у дитячій дванадцять градусів.
ЖЕК каже, Суми теплоенерго дану температуру води не подає, щоб тиск був, подавав. А уже а Суми теплоенерго каже, що ми даємо належну температуру, тут перекривають із зв'язі із економією.
За холодні батареї доводиться платити майже тисячу гривень.
Пенсії не хватає проплатити все, і телевидение.
Працівників ЖЕКу мешканці викликають регулярно.
Позавчера приходил работник ЖЭКа, потрогал трубу, а у вас все нормально.
Директор підприємства, яке обслуговує будинок, запевнив, що всі тепломережі в нормі. Винить у всьому жителів будинку.
Все сети в нормальном режиме. Лично на мою было жаловалось всего лишь две квартиры. Это после четвёртого числа, после новогодних праздников. Сейчас мы эту проблему разбираемся, почему так, потому что не по всем. Может, где-то у кого-то кто-то прикрыл этот кран.
За розпорядженням уряду мешканцям холодного будинку повинні повернути гроші за тепло, яке так і не дійшло до квартир. Однак обслуговуючі організації повинні створити комісію, пояснює юрист.
Тобто така фахова комісія створюється, яка кожного дня буде вимірювати температуру, і тоді будуть робитися висновки, де, де втрачається це тепло.
Якщо ж такий варіант не спрацює, юрист радить людям скласти акт і заяву та звертатися із позовом до суду. Із Сум Тетяна Мостіпан, Микола Ніколаєнко, События, канал Україна.
Маєш депозит або купуєш валюту, але не повідомив про це, ризикуєш лишитися без субсидії. З нового року банки зобов'язані відкривати Мінфіну інформацію про рахунки громадян, які оформили державну допомогу. Якщо під час оформлення соцвиплат людина приховала відомості про рахунок у банку, субсидії можуть позбавити. Далі докладно.
Аби субсидії не призначали заможнім, Мінфін буде перевіряти заощадження українців на депозитах. Ми вирішили спитати у людей, як вони сприймають новий закон.
Это мои личные деньги. Если я их туда положила, значит, я их смогла насобирать. А на смерть как можно собрать деньги? А на жизнь как можно собрать деньги?
Якщо ті, що багаті люди вже, да, можна їх провірити, що вони мають.
Щоб усіх провірили, починає з верхушки, а нас що нас провірять, як у нас нічого ніде нема, крім тисячі пенсій.
Адвокат Вадим Хабібулін розгледів у законі підводні камені.
Дані можуть бути отримані як по рахунках, депозитах і застосовано термін тощо. Під цією нормою закладено бомбу. Уряд зможе отримати доступ до банківської таємниці про всіх людей, які отримали соціальні допомоги і субсидії з приводу покупки валюти.
А враховуючи, що під час обмінних операцій у банку вимагають паспорт, отримати інформацію буде дуже просто. Підстав для хвилювання немає, заспокоює економіст Олександр Охріменко і вважає, до перевірки валютних операцій не дійде. А новий закон дозволить ефективно використовувати бюджетні кошти.
В Європі це давно працює. Якщо людина хоче, ну, вважає, що вона там соціально не захищена, вона подає декларацію, вказує все, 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 депозити, майно, всі джерела доходу. І, відповідно, соціальна служба європейської країни перевіряє. Якщо все співпадає, питань немає, да, людина отримує соціальну допомогу. Якщо так виявляється, що людина щось не вказала або умисно, ну, поміняла, ніколи не буде.
Україна переймає європейський досвід. У тих, хто навмисно приховає в декларації свої доходи, соціальну допомогу заберуть. А раніше отримані кошти доведеться повернути державі. Ірина Камінська, Віктор Шевченко, События, канал Україна.
Епідемію грипу оголосили на Донеччині. Епідемічний поріг перевищено більш як у півтора рази. Від початку року через ускладнення від грипу померли п'ятнадцять людей, повідомляють в обладміністрації. Усі двісті вісім шкіл області закриті на карантин, масові заходи скасовані. Відсьогодні запровадили щоденний моніторинг рівня захворюваності серед населення. Також сьогодні до шкільного карантину долучилася Житомирська область. Раніше вимушені канікули оголосили ще у семи обласних центрах. Децентралізація у дії. Перші вибори старости цієї неділі відбулися у селі Ірдинь на Черкащині. Чим різняться повноваження старости і сільського голови? Та як проходили історичні вибори? Репортаж Євгенії Підлісевич.
Обирати старосту селяни йшли не в гуморі, всі дороги до дільниць позамітало.
Вот подумайте, в нашем возрасте идти по волчьим тропам. Мы идем уже, у нас возраст такой, то туди, то сюди нас гайдает.
Довго йшли? Скільки йшли?
Ну, півчаса, мабуть.
Слизько?
А як же?
На самій дільниці зимно, члени комісії у куртках, працює обігрівач, але й він не рятує. Та на цьому неприємності, що супроводжували перші вибори старости, закінчуються, розповідає голова комісії.
Дільниця відкрилася вчасно, вісім годин, в сім п'ятнадцять провели згідно закону перше засідання. На даний час скарг немає, люди потихеньку підходять, голосують.
Всім забезпечені.
Попередньо на посаду старости в Ірдині висунули три кандидатури. Втім, один із кандидатів вибув через судимість. Тож конкурували на виборах міліціонер на пенсії та чинний селищний голова. Загалом сорок сім відсотків ірдинців прийшли на вибори.
Ну, а чого не знаю? По-хорошому должен бути хазяїном на селищі, але як буде, то побачимо, як виберемо.
Обов'язки. Ну, наше селище підтримувати, будуть в нього повноваження, так як і, ну, трохи не такі, як в селищного голови були до цього, але все одно повноваження будуть.
Селищний голова і староста – різні посади, пояснює голова Білозірської сільської об'єднаної територіальної громади. Головна відмінність старости – він не може вільно розпоряджатись фінансами.
Це буде перший помічник мій. Ну, одна відмінність тільки та, що розпорядником коштів є сільський голова об'єднаної громади, селищний голова, староста. Зараз буде, він має повноваження подавати всі пропозиції до сільської ради об'єднаної і є членом виконкому, і виконує функції і підпорядкований сільської ради.
За попередніми підрахунками, першим в Україні старостою став чинний селищний голова Ірдиня Олександр Максимов. Він набрав сімдесят вісім відсотків голосів земляків. Вже за тиждень, двадцять четвертого січня, оберуть ще три десятки старост по всій Україні. Із Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал Україна.
Гучне повернення з в'язниці. У розпал різдвяних свят на волю вийшов відомий львівський суддя-колядник Ігор Зварич. Чому із десяти років він відсидів лише сім? Та де наразі перебуває? Дізнавалася Олександра Стасишин.
Прізвисько «Колядник» і термін десять років за ґратами львівський суддя Ігор Зварич отримав у дві тисячі восьмому році. Тоді під час обшуку у нього знайшли мільйон доларів та два мільйони гривень і чорну бухгалтерію, яку вела його дружина. Звідки гроші, суддя пояснив просто.
Є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця, засіювати кабін... новий кабінет, коли приходять, хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
За ґратами Ігор Зварич просидів сім років, три у СІЗО і чотири у тюрмі. У місцях позбавлення волі суддя займався адвокатською діяльністю та писав книжки. Вони навіть вийшли друком, щоправда, у львівських книгарнях їх не знайти.
Покупці нас запитували за тою книжкою, в нас її не було ніколи. Нам ніхто її не пропонував продаж, але я не знаю, чи ми б погодились її продавати.
Як пояснили, у пенітенціарній службі суддя скористався змінами у законі, які внесла народний депутат Надія Савченко. Згідно з ними, кожен день у СІЗО рахують як два дні у в'язниці.
Клопотання про перегляд його справи подавали родичі. Він не порушував режиму, встановленого в місцях позбавлення волі, читав книжки, Займався активно підготовкою своїх власних, видання своїх власних книжок.
Адвокати запевняють, він вийшов на волю чесно, судді просто пощастило, бо зазвичай умови утримання у СІЗО просто нестерпні.
Стіл, їжа, всі запаси, одяг і туалет в одному приміщенні. І це все разом складає іноді менше двох квадратних метрів на людину. В людей атрофовуються м'язи, вони курять пасивно, коли тридцять людей в одному приміщенні і одне віконце. Треба було або перебудувати всі слідчі ізолятори, або компенсувати в'язням ці нелюдські умови. Закон є винятково прогресивний і правильний, і давно назрів.
У колишньому кабінеті Зварича уже понад два роки працює новий голова суду. Каже, після свого попередника змінив лише крісло і додає, після історії з посіванням їхній суд жартома називають іменем Зварича.
На посівання приходили деякі судді і пропонували жарту, жартома, да, <laughs> посівати.
Чим сіяли?
<laughs> Тільки зерно, да, чим набагато, да.
Про повернення на волю колеги колядника у суді знають, втім о своїх лавах бачити не дуже хочуть.
Немає права повернутися. Тисно так, немає права, тому що чоловік відбув покарання, ну, він вже, люди, які мають покарання, вони вже не можуть потім самі судити, я так вважаю.
Про те, що суддя Зварич вийшов на волю, говорить чи не увесь Львів. Втім, ні у людних місцях, ні на власній вулиці його наразі ніхто не бачив. Відтак, де зараз перебуває суддя-колядник, наразі невідомо. Біля будинку Зварича шлагбаум та охорона. Він тут живе, він вже вийшов на волю. Чи приходив до хати?
Я не бачив.
Не бачили суддю-колядника і сусіди.
Я його не бачив, не бачив і не скажу.
Колись бачила, тепер ні.
Зрештою, син судді, який першим повідомив про звільнення, телефоном розказав Событіям «Батько вдома».
Тільки вернувся додому, то свята, дайте людині відпочити трохи.
З неофіційних джерел «События» дізнались, Зварич готується невдовзі скликати прес-конференцію. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський, «События», канал «Україна».
Морозна та сніжна погода й надалі не відпускатиме Україну. Цього тижня, за прогнозами синоптиків, по всій території очікується до мінус сімнадцяти. Як рятуватися від холодів, поради фахівців збирала Ольга Гуска.
За роки роботи на вулиці пані Марія вже навчилася не замерзати навіть у люті холоди.
Телогрейку надо одеть обязательно, шапку теплую, кофту теплую и так далее. И, и, и трое трусов, то есть трое штанов.
Сильні морози гостюють в наших краях усе рідше, тож багато українців від студеної погоди поступово відвикає і планує пересидіти негоду вдома. Якщо ж не вдасться, мають кілька рецептів доброго самопочуття взимку.
Настроение хорошее <laughs> все время поддерживать.
А сало?
Чай імбірний пить.
Спортом займаюся, горілки не п'ю.
Фахівці твердять, у морози обов'язково поживний сніданок, на обід – білкові продукти, які підвищують обмін речовин, і гарячий чай протягом дня. А від вживання алкоголю застерігають, мовляв, навпаки, швидше замерзнете.
Людина спочатку відчуває тепло, тобто вона зігрівається. Ну, враховуючи те, що судини розширені, більше тепла віддається. І людина швидше застиває. Вживання алкогольних напоїв в мороз заборонено.
Якщо уберегтися від суворих холодів все ж не вдалося, важливо не прогавити перший симптом – блідість шкіри. Розтирання снігом чи гаряча ванна в цьому випадку лише зашкодять. Грітися слід поступово, щоб не завдати ще більшої шкоди організму.
В коем случае нельзя человека помещать в ванну горячую, потому что это будет резкая, резкий перепад температуры. Резкий перепад для сосудов очень вредно. То есть это не должно быть такого, потому что это будет очень болезненно.
А ще фахівці радять одягати кілька кофтин замість однієї теплої і бажано з натуральних тканин. А головне – тримати в теплі ноги. Ольга Гуска, Андрій Шишлов, События, канал Україна.
Морозна тема – одна з головних сьогодні. Ми продовжуємо відстежувати, де негода вирує найбільше. Не пропустіть у Событиях о дев'ятнадцятій. Засніжена Україна. Які міста будуть закриті через снігопади? Яких збитків уже завдала негода і чого чекати далі? События поспілкується із чиновниками та рятувальниками. Бережіть себе і не мерзніть. Я бажаю вам тепла людських сердець. І до зустрічі о дев'ятнадцятій.